Доброго ранку, мої любі дітки та дорослі. Дітки, яка пора року до нас прийшла? Відгадайте, будь ласка, загадку. У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Що це, дітки? Коли це буває? Так, це до нас прийшла осінь. Якого кольору стало небо? Як гріє сонечко восени? Якого кольору хмари? Що піднімає листочки із землі і кружляє у повітрі? Який буває вітер? Послухайте, будь ласка, вірш «Листопад». Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря, в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Яке листя стелиться в саду? Куди відлітають лелеки? Що сталося з небом? Чому так кажуть? Ходить осінь листопадом. Дітки, сьогодні я пропоную вам намалювати осінні листочки, зберегти осінню красу в малюнках. А малювати ми будемо сьогодні незвичайним способом – штампуванням. А перед початком давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику.
Долонька поки ще не зірки ми, коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійміть.
Привіт! Це Жвавчик. Завітав до тебе на гостини. Він засумував і бажає розважитись. Давай разом пограємо в пальчикові ігри. Спочатку зробимо вітер, набираємо повітря і дуємо сильно, як вітер. Вітер по лісі гуляв. Вітер листочки зривав. Ось дубовий, ось кленовий, ось вербовий, ось берізки золотий, ось останній з горобини вітер кинув на стежину. Молодець! Давай ще раз, тільки іншою ручкою.
Вітер по лісі гуляв. Вітер листочки зривав. Ось дубовий, ось кленовий, ось вербовий, ось з берізки золотий, ось останній з горобини вітер кинув на стежину. Дякую.
Для роботи нам потрібен чистий аркуш паперу, фарби необхідних кольорів, склянка з водою, пензлик та листочки різних кольорів. Для початку намалюємо вазу, у якій будуть стояти листочки. Контур вази можуть намалювати вам батьки, а ви замалюєте всерединці.
І вранішнього сонця апельсин. Мов веселкові барви, бере у руки фарби і створює нам
Тепер беремо листочок, обертаємо до себе жорсткою стороною та наносимо фарбу на листочок ось так.
В оману, частіше вже тумани, і з криком відлетіли.
Тепер прикладаємо листочок до вази, трішки притискаємо пальчиками та акуратно забираємо. Ось такий листочок у нас вийшов. З наступними листочками робимо те ж саме. Обираємо колір, який вам подобається, та листочки.
Нині нам річку синю синю і кетяги червоні горобин. Оранжевий листочок і жовтий пелюсточок, і блакитний дощик падає з хмарин. Художниця, художниця, осінь кольорова, розмалює золотом все навкруг чудово. Навіть сірий дощик не засмутить нас, парасольки маєм про запас. Уже фарбує осінь берізок довгі коси, все кольоровим стало на землі. Та не веде в оману, частіше вже тумани, і з криком відлетіли журавлі. Художниця, художниця, осінь кольорова, розмалює золотом все навкруг чудово. Навіть
Ваза з листочками готова. Мені дуже сподобалось так працювати. А вам? До нової зустрічі!
художниця, осінь кольорова.